Вітаю вас, друзі, на моєму кулінарному каналі. Сьогодні хочу поділитися рецептом супу, який часто рятує мене у будні. Вершковий ніжний супчик з мівіною та сосисками. Готую з простих інгредієнтів, а в результаті отримую максимум смаку. Головне, що це той супчик, який не залишають мої діти, а ще й можуть попросити добавку. Отож, почнемо готувати. Для цього супу нам знадобиться картопля, вермішель швидкого приготування, сосиски, цибуля, плавлені сирочки, сіль та морква. Картоплю чистимо, ріжемо кубиками та ставимо на вогонь варитися. Тим часом обсмажуємо порізані сосиски до рум'яного кольору. Цибульку чистимо та нарізаємо кубиком. Обсмажуємо її на сковорідці з олією до напівготовності. Сюди ж додаємо натерту моркву, перемішуємо та готуємо до готовності. Плавлені сирочки натираємо на терці або ріжемо кубиком, як зручніше. Не забуваємо посолити картоплю. До майже готової картоплі додаємо посмажені овочі, сосиски та натертий плавлений сир. Все гарненько перемішуємо та варимо ще декілька хвилин, поки не розтане сир. В кінці додаємо зелень, у мене кріп, та всипаємо пачку вермішелі швидкого приготування. Вогонь вимикаємо, супчик накриваємо кришкою та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Ось такий простий супчик у нас вийшов. Смачний, ароматний, з легким вершковим смаком. Якщо ви ще так не готували, обов'язково спробуйте, особливо якщо вдома є маленькі гурмани. А я буду з вами прощатися до нових смачних відео. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую за перегляд!